Цей регіон, він, в якому ми з вами, в якому перебуває територія України, він давно вже втратив таке геополітичне значення для провідних гравців холодної війни, так, так і простим обивателем, простим жителям як Сполучених Штатів, так і С Р С Р. Це постійна недовіра, постійне, постійне переживання, постійне очікування якогось. Власне, чому ми говоримо про холодну війну? Тому що він, попри напруження, яке існувало постійно впродовж всіх цих років, колись менше на систему, тому що, на його думку, не, не було логічно з боку С Ш А запускати тільки одну ракету, якби вони дійсно хотіли знищити С Р С Р. Західними союзниками по антигітлерівській коаліції, то перше поняття холодна війна в п'ятому році в своєму есе «Ви і атомна бомба», де він казав, що світ рухається до, до, до рабства і для держав цього світу буде притаманна холодна війна всіх проти всіх постійно. Історії, крім класичного геополітичного змагання різних держав за територію, за владу, за ресурси, виникає новий вимір міжнародних відносин, саме ідеологічний вимір. Так? Вперше постає про світову революцію, про те, що в усьому революція пошир, перемогши, отримавши перемогу в одній державі, рано чи пізно пошириться на весь світ і повністю змінить собою ті експлуатації. Що, власне, було характерно для холодної війни, для протистояння? Ну, насамперед, є кілька вимірів. Насамперед, це ідеологічний. Так? Як на мене, ідеологічний вимір є найголовнішим. Працівника американського посольства в Москві, де він, власне, виклав в стислому вигляді амбіції С Р С Р і те, як